Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли. Велике Його до нас милосердя, велике Його до нас милосердя. І воно оновлюється кожного ранку. І воно оновлюється кожного ранку. Нам потрібно в це вірити. І лягаючи спати, нам потрібно уявити собі, а ранок настане, а ранок настане, а ранок настане для мене і для всієї моєї родини в ім'я Ісуса Христа. Лягаючи спати, ми кажемо слово: лягаю я спокійно і сплю, тому що ти оберігаєш мене. І повинні уявити собі, уявити, що Господній покров над нами. І хай Господь допоможе нам, щоб оці прояви, щоб оці уявлення супроводжували нас на протязі усього нашого життя. Щоб наш мозок, щоб наші уяви не малювали якесь щось страхітне, а малювали тільки добре. Адже Господь дає нам все добре. Алілуя! Слава йому, повіки слава! Слава йому, слава йому! Якщо подивитися вдалечінь, то ви побачите поле, яке було для мене, для нас усіх два уже рази ті, тіє, тим полем, на яких, на якому я знімала ролик, який був для нас взірцем. Сьогодні я від'їхала на слідуюче поле, яке було праворуч, і ось таке поле. Колись на цьому полі була гарна люцерка. І ми бачимо іще залишки отієї люцерки. І знаєте, ну, можливо, можна її скосити і ще щось мати. Але якщо не вдивлятися, а дивитися просто на цей шмат поля, то да, в Німеччині є великі поля, а є такі й невеликі. І це теж шмат, це теж називається поле. І якщо не вдивлятися, то можна собі подумати, що це поле якесь закидане. Просто його залишили і ніхто про нього не дбає. Ну, на перший погляд, так і є. Тут дуже-дуже багато бур'яну, і де, і... але люцерка все рівно є. Якби це було моє поле, я б, мабуть, скосила таку, яку є люцерку, і все рівно її використала. Але воно ж не моє, тому господар краще знає, що потрібно робити з цим полем. Але, дивлячись направо, вправо і вліво, ми бачимо, що на, куди б ми не поглянули, на який би шмат землі ми не поба-, не поглянули, ми завжди будемо бачити, що на ньому щось росте.
Де б не знаходилась земля, навіть в пустелі, серед от тих пісків, все рівно ми знайдемо щось, якусь рослинність. Навіть взимку, коли у нас сніг, якщо ми розгорнемо отой сніг, ми все рівно побачимо, а там щось росте. А там щось росте. Ну, не буває такої землі, де б щось не росло. І хтось скаже, а солончаки або ще щось. Ну, це такі, знаєте, мізерні клаптики землі. Але якщо взяти взагалі, то на кожній землі, землі росте обов'язково щось. Хочу прочитати Слово Господнє, а потім трішечки ще поміркувати. І так, буду сьогодні читати з книги «Буття» з восьмого розділу і з вісімнадцятого віршу. Ми, якщо читати, якщо читати спочатку, то ми прочитаємо подію, яку всі добре знають, подію, яка пов'язана з Ноєм. Тож, Ной спасся, спаслася вся його родина, і от вони вийшли знову на землю із ковчега. І от що відбувається. І вийшов Ной, вісімнадцятий вірш, Буття вісім, вісімнадцять. І вийшов Ной, а з ними його сини, дружина та, та дружини його синів. Вийшли також усі живі істоти, всі тварини, плазуни, птахи, все, що рухається по землі за своїми родами, всі вийшли із ковчега. Після цього збудував Ной жертовник Господові. Він узяв з усієї чистої худоби та з усіх чистих птахів і приніс все спалення на жертовнику. І відчув Господь приємний запах, і сказав Господь сам собі: не проклинатиму більше землю через людину, бо з раннього віку серце людини має нахил до зла. Тому більше не знищувати все живе так, як я вчинив. Надалі, надалі, російський переклад впредь, надалі, назавжди. В усі дні землі сівба і жатва, холод і спека, літо і зима, день і ніч не припиняться. Не припиняться. Хто це сказав? Це сказав Господь. А слово його незмінне, а слово його живе, а слово його да і амінь. Він альфа і омега, початок і кінець. І якщо Господь сказав слово, то воно незмінне і живе. І коли ми навкруги подивимося, то і на одному полі, і на другому полі щось росте. Обов'язково росте.
У нас є такий орган – серце. І Господь розповідає в слові своєму і згадує про слово серце неодноразово. Неодноразово. І коли ми читаємо одну із головних притч про сіятеля, який вийшов і сіяв оте насіння, то ми читаємо про декілька видів отої землі, отої почви. І в залежності від того, яка вона, ото насіння, ото добре насіння проростає або не проростає. І так, наше серце – це земля. Послухайте, наше серце – це земля. В кожної людини є серце. І кожне серце – це земля, в яку хочемо ми чи не хочемо, сіється насіння. Воно сіється завжди. Пустель не буває, тому що наше серце – це не пісок, це не солончак, це земля. І от якщо ми сіємо в нашу землю гарне насіння, а гарне насіння – це Слово Боже. Ми живемо по Слову Божому, ми е, вникаємо в Слово Боже, ми розмірковуємо Слово Боже, ми за, з, з раннього ранку шукаємо Слово Боже, а потім не просто прочитали: о, Господи, галочку постав, бо я зранку встав і прочитав три глави, так, як потрібно, три розділи, Господи, я це зробив. А про що ти читав? А на протязі дня ти хоч один раз згадав те, що ти прочитав, а ти це е, вклав в свої думки. Ти оце насіння, яке ти прочитав, ти його зрощуєш чи ні? Чи ти просто кинув його отам при дорозі, хоч рости, а хоч не рости. А потім налетіли оті ворони, оті життєві всі-всі-всі, там, де у нас так багато суєти, так багато клопоту, оті клопоти, птахи клопоту налетіли, все ото насіння повигрібали, поїли, і що далі? І далі порожнеча. І далі порожнеча. І ніби щось сіяв зранку, але на протязі дня про все забув, і вже ліг спати, і навіть нічого не згадав. І от, подивіться на ці два поля.
Якщо дивимося далі, там пшениця. Там господар піклується про своє поле. Він посіяв гарне зерно і не просто посіяв, а далі піклується про нього. Він зрошує його, поливає, удобрює, дивиться, щоб ніякий шкідник на нього не напав. Піклується про нього, піклується і тоді отримує гарний результат, гарний урожай. Подивимося на поле, яке отут біля нас. Тут теж посіяно, розумієте? І да, тут ще є залишки доброго, тут ще є люцерка, яку також сіяли. І перший, перший рік, можливо, другий. Чесно кажучи, коли я приїжджала, тут був гарний урожай, гарна люцерка. Тобто поле було засіяно і господар піклувався про нього. Воно було засіяне теж добрим насінням, тому що люцерка теж потрібна. І, можливо, в якийсь рік чи два господар отримував гарний результат. Плоди були плоди, тому що він дбав. А потім, а потім, можливо, послухайте, зараз я не осуджую цього господаря. Це поле, це для нас зразок, образи, так як і Ісус проповідував слово, і він брав притчі. Оце поле для нас зараз як притча, як наглядне, е, наглядний інструмент для того, щоб ми зрозуміли. Сіємо ми добре чи не сіємо ми добре, все рівно в нашому серці буде щось рости. Тому що Господнє Слово сказало, сказало, що надалі сівба і жатва не припиняться. Скільки б не жила людина, все її життя, оцей закон сіяння і жатви, воно не припиниться, не припиниться. Тому Слово Господнє каже, не зупиняйся на досягнутому, а далі продовжуй свій шлях, сій, сій і сій. Скільки? До кінця свого життя. Тому що Слово Боже каже, що сівба не припиниться, не припиниться. Якщо ми припиняємо сіяти добре насіння і дбати про нього, то що відбувається? То наше поле, наше серце все рівно буде засіватися. Все рівно, все рівно. І через деякий час ми побачимо ось таку картину. Де-не-де буде ще проблискувати Слово Господнє. Де-не-де і що воно буде цвісти і буде хотіти приносити плід. Але отих будь-яків буде з кожним разом все більше, більше і більше.
Якщо ми припинимо сіяти Слово Боже, якщо ми припинимо читати Слово Боже, ходити на зібрання, спілкуватися з братами, сестрами, послухайте, послухайте, ворог прийде і начне, почне сіяти своє насіння. Поле ніколи не буває порожнім. Ну ніколи воно не буває порожнім. На ньому росте або зерно, або якийсь овоч, гарний плід потім приносить, або поле поступово починає бути занедбаним, і на ньому починають рости оці будяки, які заглушають Слово Боже, які потім не дають ніякого плоду, які потім починають буяти, буяти і буяти. І оте слово, яке колись приносило плід, яке змінювало наше життя, воно перестає існувати. Воно десь там приглушене, приглушене. І людина тоді засинає, а потім приходить зневіра, а потім, а чи спасений, чи не спасений, а Бог його знає, а потім приходить якась порожнеча, і вже нічого не радує, і ти прокидаєшся вранці і думаєш, а чого ото я прокинувся, і ото воно радіють, чого вони радіють, як ото можна радіти, ти що не бачиш, що відбувається в світі, а от далі чи ще буде, а ти що не читала об'явлення, і море прийдуть, і війни прийдуть, і те прийде, і те прийде. Подивися, скільки всього нещастя прийде. Як можна радіти? Треба тільки труситися і труситися, і очікувати кожний день із страхом. О, оце оці бур'яни. Оці бур'яни, які вже повиростали і не дають отому слову, Божому слову, яке каже: за все дякуйте, постійно радійте, постійно моліться, оце робіть, оце робіть, оце робіть. Що хоче сьогодні сказати нам Господь? В першу чергу мені Він це каже, а я ділюсь з вами, що навіки, навіки сіяння і жатва не припиниться. І якщо ми перестаємо в наше серце сіяти добре зерно, то там почнуть дуже швидко виростати будяки. І якщо ми не прочитали Слово Боже день, другий, п'ятий, двадцятий, не помірк... не порозмірковували, не ходимо на служіння, перестаємо спілкуватися. О, в мене в серці там десь Господь, ну десь там, глибоко-глибоко. Але я вірю. А в що ти віриш? Вірю в Божу благодать. Ну, дуже добре. А в тебе є, люди можуть сказати, о, я хочу з цим, з цією людиною спілкуватися, тому що я відчуваю, а це з цією людиною Господь. У вас є цей прояв? Люди хочуть вкушати ті плоди, які є у вас всередині. Людям приємно з вами спілкуватися. Коли ходив Ісус Христос по цій землі, то люди натовпами приближалися до Нього. Люди шукали Його. Люди приходили здалеку і казали: нам хочеться бачити Ісуса. Нам хочеться бачити Ісуса. Покажіть нам Його, покажіть. Якщо ми хочемо, щоб Ісус Христос відображався в нас, якщо ми хочемо бути отим листом, який читають люди і бачать Ісуса Христа, то нам потрібно працювати, брати і сестри. Нам потрібно сіяти. Це не просто лежати на дивані, це праця. І хто має хоч клаптик городу, він знає, що на городі працювати – це не на морі лежати. На городі працювати – це праця. Це праця. В духовному світі також. Якщо ми хочемо у своєму житті бачити гарні плоди, а не отаке спустошене поле, повне зневір і будяків, і плевелів, то нам потрібно сіяти добре, добре в своє серце. Ми повинні з сьогоднішнього послання взяти ще один урок. Дуже-дуже його запам'ятати, що поле ніколи порожнім не буває. На ньому ростуть або будяки, або відбірне зерно. Яким буде ваше поле, обирати кожному з нас. Кожний дасть відповідь за своє життя перед Господом. Кожний, кожний. Я не можу подбати за ваше, про ваше поле. Да, я можу поділитися словом, але обробляти, ото слово далі засівати, далі його плекати, за ним слідкувати повинен кожний особисто, щоби потім у серці вашому, на вашій ниві заколосилися золотисті зернята, золотисті колоски, а не будяки. Допоможи нам, Господи, запам'ятавши цей простий урок, Боже, допоможи нам сіяти тільки добрі зерна, які будуть нам на збудування, а не на руйнування, в ім'я Ісуса Христа. Допоможи нам пам'ятати, що якщо ми перестаємо сіяти, то на нашому полі починають рости будяки, які заглушать слова віри, і потім із віруючого Перетворимося ми в невіруючих. Боже, бережи нас від цього в ім'я Ісуса Христа. І хай в серці вашому, на вашій сердечній ниві колоситься тільки відбірне зерно в ім'я Ісуса Христа, яке принесе багато-багато плоду для Небесного Царства в ім'я Ісуса Христа. Будьте збережені Господом, і хай Господня рука буде завжди над вами, хай Боже Слово буде завжди в ваших думках, в ваших словах, в ім'я Ісуса Христа. Амінь, амінь, амінь.